Ну і мені хотілося б сьогодні так само, ну, це не відзнака, це радше теж такий подарунок від компанії головному редактору однієї з е, найкращих газет, я думаю, молодих газет сьогодні, яка теж компетентно висвітлює, е, в тому числі і теми довкілля. Е, я прошу сюди пана Ігоря Гулика.
Молода за назвою газета.
Молода, молода за назвою, але...
І, за, і колектив молодий, Ігор Костянтинович.
Та, Ігоре, та, ми, ми з тобою теж е, успішно свого часу творили львівську газету, так, і тепер найкраще, все найкраще, що було тоді, тепер тобі вдається е, втілювати тут.
Вітаємо.
І, то, е, як кажуть, та, пороз, порозліталися десь, я бачив на одному з форумів, так, газетярі по різних цих, а ти якраз ці всі речі зберігаєш, ну і такий тобі пристрій для довкілля. Я покажу, що це є. Це сонячна, сонячна батарея, яка може...
То вже електрики не треба.
Так, електрики не треба. Десь буде, будеш, Ігоре, тут, може, в Національному природному парку, так,
Ну, парку.
Так.
за п'ятнадцять годин поли, поли, кинути її на сонце, і потім мобільний телефон
Будеш
Можна працювати.
можна підзарядити.
заряджатися, Ігор.
Так. Ну, або лампочку невелику там приєднати, то там буде заряд. Отака, та, це не відзнака, це радше подарунок, але...
Дуже дякую. І всіх колег зі святом, особливо Богдана Кушніра, мого однокурсника. Я отак сидів, згадував собі тридцять років тому. Це минулого року стукнуло, коли ми познайомилися, здається. От. І мені дуже приємно, що він став лауреатом премії імені Володимира Здоровеги. Свого часу я також отримав цю премію. І мені здається, що з нашого курсу, Богдане, певно, ще не один цей лауреат цієї премії буде, тому що ми були найкращими учнями Володимира Йосиповича. Дякую, зі святом.